Мы видели это на примере там Великой Отечественной войны, когда ваша задача полный разгром и уничтожение физического противника, демонтаж его политической системы и разделение там нацистской Германии на бизонию и тризонию, да, как было в годы Великой Отечественной. Есть э, идея войны ограниченной, и это то, что сейчас происходит. Мы все понимаем, а кто не понимает, кто не понял, тот поймет, как говорит один известный российский политик, э, что это все закончится переговорами в любом случае. Не будет э, знамени э, российского над, э, не знаю, там, киевской какой-нибудь резиденцией Зеленского.
Над Крещатиком.
Да, знамя российского над Крещатиком не будет. Будут переговоры. Это будет такой, ну, уродливый, похабный мир, условно говоря. Потому что ни одна из сторон не достигнет всех своих целей, которые бы она хотела достичь. Потому что даже цели России, которые сейчас озвучиваются, вот про территориальные претензии, по э, территориальные вот эти реалии признания, да, э, областей, которые вошли в состав России, э, это не демонтаж режима Зеленского, что называется. И поэтому они, на, поэтому они наши красные линии и, что называются, прожимают.
Да он сам там рухнет после этого, если они на это подпишутся. Это демонтаж.
Ведь э, очень верное было высказывание, мне кажется, которое показывает, что думает на самом деле Запад, последнего эксперта, который выступал, по-моему, на панели «Политику», что ли, вот вы показывали,
Да.
М?
где он говорил, что, э,
Это
Это сенатор, по-моему, да,
что,
сенатор какой-то там, я сейчас
американский.
что если не будет ударов по объектам ядерного оружия и
найду фамилию. Да.
Марк Уордер.
ударов, которые ставят под угрозу жизнь там российского президента, российского высшего руководства, то в этих пределах они могут делать все. Они считают, что вот этой тотальной войны не будет. Мы тоже понимаем, но вот как вы думаете, вот если случится какой-то удар в глубине России, да, по какой-то военной базе э, в глубине России, что Россия в ответ ядерный удар нанесет? Ну, мы понимаем, что, наверное, не нанесет.
Наверное, не нанесет, но я тут сошлюсь на Сергея Лаврова, все того же, который сейчас говорит о том, что ядерная доктрина России, как там была формулировка
И вот так они... Да. Пересмотр доктрины, да. В
Ну, может
правильно, в
процессе
быть, да.
процессе пересмотра, пересматривается
пересмотра, как-то так, да.
Может быть.
и так далее. Я не говорю, что нанесем, я вас просто возвращаю к министру.
Но все равно... Да, да, в том-то... Сергей Лавров и российское руководство специально проводят вот эту политику стратегической неопределенности. Мы точно не говорим, мы говорим обтекаемыми фразами специально, что если существование российского государства будет поставлено под угрозу, мы понимаем, что вряд ли оно будет поставлено под угрозу при нанесении такого рода ударов. Украинцы тоже это понимают. И они хотят максимально нанести удары, максимально нас унизить, оскорбить, назвать русней там и так далее, чтобы потом свою переговорную позицию усилить. Все равно все, что сейчас происходит, это нацелено на переговоры.
А это, Алексей Сергеевич, Алексей Сергеевич, а это, вот вы уверены, что это усилит их переговорную позицию?
А,
Просто чтобы усилить переговорную позицию, нужно нанести, ну, либо какой-то очень яркий урон на фронте, либо это должны быть какие-то такие последствия, ну, не знаю, вроде теракта на атомной электростанции нашей.
а,
Все остальное я не знаю, как назвать э, действиями, усиливающими переговорную позицию.
я с вами, Иван, согласен.
Да не нужны им никакие переговоры, о чем вы?
Я не говорю, что это усиливает их позицию. Я говорю, что они хотят.
Мы тут в два голоса говорим.
Сейчас,
Они хотят усилить свою
Да.
сейчас, дадим, дадим, дадим.
позицию и смотрят. Так, а что мы можем, чтобы усилить нашу позицию?
Останні буквально навіть не дні, а останні два з половиною тижні ворог має суттєві просування на Покровському напрямку. Це пов'язано з тим, що, по-перше, вони застосували дуже багато резервів, які перебували в, скажімо так, в оперативному резерві. Зараз вони задіяні для штурмових дій в районі Селідового, в районі Новогродівки. Також важливим є той факт, що в деякій мірі наші війська були не готові до такого натиску. Станом на зараз фактично втрачено повністю Новогродівку, ворог вже заходить у Селідове і намагається підібрати до Українська. Тобто це ще одне таке от ключове місто на, на цій ділянці. Це ви зараз процитували допис, який ми взяли на основі публікації одного з офіцерів ен ге у «Азов». Власне, він оцінив проблеми, які є на Донець, на, на Донеччині, і він якраз згадує те, що е, людей, яких мобілізують, і вони після навчальних центрів, потрібно знову навчати. Це велика проблема. Е, те, що відсутня у багатьох людей мотивація, е, це також є проблемою. Е, про багато проблем, які є зараз у Збройних силах, ми повідомляємо шляхом того, що у нас є меморандум підписаний, і ми в рамках його повідомляємо це Міністерство оборони, Генеральному штабу. І коли проблему не можна ніяк вирішити, тільки тоді ми її піднімаємо публічно. Власне, зараз ми бачимо, що все те, що ми, скажімо так, казали за Очеретине, тоді проігнорувалося. Ну і по Новогродівці, на, на жаль, ситуація теж плюс-мінус така сама. Абсолютно правильно. І, по-перше, розголос почався ще з самого ранку, його підняли інші блогери та люди, дотичні до допомоги Збройним силам. Відповідно, ми також знали про цю проблему декілька днів уже, що є таке призначення, і відповідно, так як бачимо, що ну, вже, вже є резонанс, то ми його підсвітили. Дійсно, там є факти, що е, і громадянство, і е, дитина брала участь на змаганнях з плавання під прапорами Росії. Ну, як на мене, якщо не помиляюся, був п'ятнадцятий рік. Тобто вже після агресії і е, окупації Криму. Відповідно, ну, що в голові в цих людей, не зрозуміло, але е, люди, які зараз там, з якими спілкуємося в силах безпілотних систем, вони були дуже неприємно шоковані таким призначенням. Е, нам невідомо, хто його призначив, але нам точно відомо, що е, командувач ес бе ес був проти. Ну, не був проти, чи не призначав його. Так, е, так, це село Кореньове, не плутати із містом Кореньове, так як місто ми не контролювали, ми контролювали село. Його було взято на другий день Курської операції бійцями двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону. І буквально за перші дні операції Батальйон підготував оборонні позиції, підготував мінно-вибухові загородження, тобто зробив усе, що від нього вимагалося, і передав ділянку, скажімо так, механізованій бригаді, яка покликана проводити вже оборонні заходи. І, на жаль, так трапилося, що при всій готовності росіяни там прорвалися. Дивіться, про наші сили на Курщині я не маю права коментувати, про їхню чисельність. З приводу доцільності і недоцільності, знову ж таки, це наша суб'єктивна думка, але війну не можна виграти і навіть е, не можна навіть на переговори будь-які мова йти, поки ми сидимо в обороні, тому що це програшна позиція. І навіть якщо нас зараз змусять до переговорів, то в обороні ми будемо мати набагато гірші, е, набагато гірші позиції, ніж якщо ми, наприклад, захопимо частину Курської області. Власне, зараз е, розумієте, да, що е, якщо американці почнуть казати, що давайте переговори, то е, які вигідні в першу чергу Московії, то вони на це не підуть. Бо уявіть на секундочку, що Путін каже, ну давайте заморожувати, ну Курщину віддамо там українцям, хай в них там побуде трохи. Ну, уявляєте, да, ситуацію, що вона абсолютно неможлива. Тому, власне, операція, вона правильна, операція була правильно спланована з військової точки зору, реалізована правильно. Скоріше за все, всі цілі не досягнуто, але е, успіх, ну, можна сказати, що успіху вона досягла. В стратегічній перспективі це означає тільки погане, тому що, е, по-перше, це остання агломерація в тому районі, і далі нас вже чекає Павлоград, Дніпропетровщина. Відповідно, це створює ризики для нашого угрупування, яке знаходиться в районі Курахового, Вугледару, тому що вже через е, окупацію Новогродівки і бої в Селідовому вже серйозно порушилася логістика туди на південь, де зараз е, проводять оборону наші бригади. Також є ризик оточення підрозділу п'ятдесят дев'ятої, яка, е, яка зараз героїчно тримає район Невельського, Красногорівка, і е, росіяни зараз фактично в тилу в десять-дванадцять кілометрів від їхніх позицій. Так, дійсно, що речник бригади виправився, і зараз приблизно вісім відсотків Часового Яру знаходиться під окупацією. Е, Росіяни стоять по межі каналу, відповідно, слова речника і те, що нам відомо, воно збігається на сто відсотків. Вони можуть будь-яку версію застосувати, і про це ми дізнаємося тільки тоді, коли, ну, до цього доживемо. Бо вони можуть і на південь піти, щоб остаточно пришвидшити процес, скажімо так, відходу наших позицій з Вугледару і з Курахового. Вони можуть піти на Павлоград, і вони можуть, звісно, по трасі піти на Константинівку і вдарити в спину Торецьку. Звісно, може будь-який з варіантів бути.